І вражою злою кров'ю волю окропіти, поринала у новий, зовсім інший фантастичний світ. І світ змінився. Насправді війна не змінилася. Українське слово є нашою зброєю. І чому? Тому що воно е, протестує якраз проти зла, брехні й окупації. Е, гасла, фронт, численні фронтові пісні, так, е, одне з найвідоміших на початку війни, так, «Доброго вечора, ми з України», е, надписи е, на стінах, пости у соцмережах, мурали, так, це е, все те, що є проявом, е, на мій погляд, нашого мовного спротиву. Саме через слово народ говорить «ми є». Е, від Шевченкового «І вражою злою кров'ю волю окропіти», Франкового «О ні, не самі сльози і зітхання тобі судились, вірю в силу духа і день воскреслий твого повстання», до сучасного Томенчукового «Вишийте, мамо, бронежилет», «Чорним по чорному», «Мамо» та інших сучасних авторів, які пишуть в окопах, в бліндажах, в евакуаційних потягах. Українське слово живе, протестує проти куль і будь-яких окупацій. Тексти цих письменників, вони не просто описують війну, вони фіксують правду. І цієї правди не зітре жоден окупант. Слово е, надзвичайно сильніше за кулю, тому що воно несе пам'ять і воно формує свідомість наступних поколінь. Слово сильніше за кулю, бо воно живе довше. Безперечно, що воно залишає пам'ять, формує свідомість, передає досвід, формує нашу нову свідомість, справжню, українську, реальну. Цей хто це був Тарас Григорович Шевченко і, як не дивно, наш фольклор, зокрема, наші українські казки. Оскільки я пригадую, як колись я братові над колискою читала Кобзаря для того, щоб він заснув, у мене була практична, знаєте, мета. Однак, коли я вперше прочитала Тополю або Причинну Шевченка, це, ну, дотепер я пригадую оці почуття, відчуття і плачучи фразу до мами, чого вона вмерла, мама не розуміла, про кого я <laughs> загалом говорю, так? Але це справді те, що наклало е, безумовний шалений відбиток, так, не знаю, на моє таке ще дитяче уявлення про літературу. І е, це те, що спонукало, напевне, одне із найпотужніших, так, факторів, той, що спонукав мене стати філологом. Е, ну і е, чому фольклор? Тому що я дуже любила з дитинства, власне, оці колискові пісні, казки. І е, читаючи братові над колискою і співаючи колискові пісні, я, знаєте, ніби поринала у новий, зовсім інший фантастичний світ, світ тієї чарівної казки чи соціально-побутової казки. І це е, в моїй дитячій уяві малювало оту, не знаю, фольклорну фантастичну образність, яку з часом вже в такому більш дорослому віці мені захотілося досліджувати. Надихають мене наші студенти. Студенти, котрі е, ініціативні, котрі творчі і котрі е, хочуть щось робити. Тому що коли я бачу оцей запал в очах, ми хочемо організувати літературний вечір, презентацію, вертеп або будь-який інший захід, тоді ти розумієш, що е, ти маєш підтримати, ну, тобто моїм обов'язком, е, я вважаю, підтримати ініціативу нашої молоді для того, щоб вони зрозуміли, що вони не одні. Тому що, зрештою, ем, така якась, знаєте, особливість нашої нації – підтримка одне одного. І ця потужна підтримка якраз дуже яскраво проявилася, на жаль, але перші, е, перший рік війни. Я вам розкажу про останню перепрочитану книгу. Чому перепрочитану? Тому що десь півроку тому якось так склалося, що я перепрочитала повість «Вертеп» Івана Багряного «Розгром». І це було зумовлено, зокрема, моєю викладацькою діяльністю, бо останнє я читала цей твір ще в студентські роки, так, тобто попередній сюжет мені був відомий. Однак, знаєте, з початком війни ти абсолютно по-іншому починаєш сприймати такі речі. І вона настільки відгукнулася, настільки якось, не знаю, зачепила і нагадала нам про те, наскільки історія циклічна. І попри те, що, здавалося б, Друга світова війна закінчилась давним-давно, так? Однак те, що ми живемо в сучасних воєнних реаліях, е- і світ змінився, насправді війна не змінилася. Обличчя війни залишилося таким же. І е, цей текст надзвичайно мені відгукнувся, е, надзвичайно мене вразив, нагадавши про історію нашої боротьби. Тому, як на мене, потрібно перепрочитувати, не тільки читати щось нове, так? Тому що література українська, як, не знаю, бездонний океан, так? Ти її за життя не перепрочитаєш і не прочитаєш повністю, і тим більше не дослідиш. Але для того, щоб якісь отакі, знаєте, якісні тексти запам'ятовувалися і відгукувалися в кожному, а, на жаль, ця тематика зараз це те, що відгукується, бо вона болить кожного з нас, вони мають бути досліджені, прочитані, перепрочитані, оскільки формують теж нашу свідомість і наше усвідомлення війни.